Чи потрібно у духовних питаннях брати приклад із людей? А чи є у вашому житті такі люди? З приводу цього дізнаємося думки у жителів міста Львова.
Обов'язково треба брати приклад з людей. Обов'язково. Ну, в моєму житті багато було таких людей зустрічалося, досить багато. Ну, всіх не назвеш.
Звичайно, потрібно. Все саме краще брати. Хороших людей, хороші. Це є нормальне явище.
Ну, в мене багато таких було людей. І я думаю, що кожна людина мусить мати приклад з доброго духовника, наприклад, доброго священника чи доброго вчителя в школі, чи, ну, взагалі людину, яка має добрий приклад і добрий моральне лице.
Ну, конечно, нужно <laughs> брать. А как? Конечно, есть человек. Есть у меня человек, и не один, кстати, с которым можно, нужно даже брать пример, приклад, по-вашему.
Брати з людини приклад, та ми беремо зі священників.
Я вважаю, що якщо людина відповідає якомусь образу людини духовної, то, можливо, з неї варто брати приклад.
Ну, є. І я думаю, що так.
На мою думку, не потрібно брати приклад з людини, тому що навіть 12 апостолів Ісуса Христа, і не всі вони були правильні, не всі правильно поводились. Тому приклад треба брати тільки з Христа або з героїв віри в Біблії, які поступали правильно. Тільки правильні вчинки в приклад брати з людини, не погані. Тому в мене єдиний приклад Ісус Христос.
Так, потрібно обов'язково приклад брати в духовних питаннях. В моєму житті є така людина.
Ну, у духовних питаннях я не думаю, що якась людина може бути цьому хорошим прикладом.
Не можу сказати конкретно, що є людина, але вважаю, що треба деколи брати приклад.
Ну, я думаю, що найкраще в духовних питаннях все-таки брати приклад з Слова Божого, із Ісуса Христа, від Євангелії. Він є ідеал всьому.
Чи не живемо ми у світі шаблонів, де зірки шоу-бізнесу, актори, музиканти, спортсмени чи навіть вигадані персонажі книг та кінострічок стають предметом наслідування чи навіть поклоніння? На них хочуть бути схожими, ставлять зразок ідеалу та досконалості. Але чи можуть вони бути прикладом для наслідування? Так, вони знамениті. Збирають натовпи шанувальників, розважають маси людей, заробляють собі чималі гроші. Але скільки з них реально корисні для суспільства? Проблема полягає в тому, що якийсь приклад чи зразок таки має існувати, адже і без нього, як правило, не обходяться. Як сказав Альберт Ейнштейн, єдиний розумний спосіб навчати людей – це подавати їм приклад. Тож чи є хтось, з кого можна взяти оцей приклад? Не просто моди, марнотратства, сили, не справжньої екранної краси чи популізму, а справжній приклад жертовності, справедливості, вірності, любові. Чи знайшли ви такий для себе? Біблія має що сказати сучасному світу шаблонів. Бо й Христос постраждав за нас і залишив нам приклада, щоб пішли ми слідами Його. Він тілом своїм сам підніс гріхи наші на дерево, щоб ми вмерли для гріхів та для праведності жили. Його ранами ви вздоровилися. Чи вартий він того? А якщо вартий, то чи став прикладом він для вас? А яка ваша думка?